Привіт! Мене звати Ліза, і в цьому відео я розповім свою історію вивчення англійської та поради від мене, як я взагалі досягла свого рівня в англійській мові. Я робила вже таке відео приблизно рік тому, трошки менше.
Всім привіт! Вітаю вас з відео про мою історію вивчення англійської мови.
І вам воно всім ну, дуже сподобалося. А зараз вже з того моменту пройшов рік, і я можу багато чого додати нового, тому пропоную почати це відео. Перше, для того, щоб краще мене зрозуміти, я б хотіла вам розповісти взагалі про свою історію вивчення і почати все з самого початку. Почалося все приблизно з того, що десь у віці п'яти років я почала займатися англійською, тому мені настільки близька англійська мова, хоч це і моя третя мова, але вона насправді зі мною дві треті мого життя, тому я її дуже люблю. І почався мій шлях у репетитора Анна Михайлівна. Є така ймовірність, що ви дивитеся це відео, тому а, дуже вам дякую. Отож, далі, після того, як я десь у п'ять років почала вчити англійську з репетитором, наступний етап був, коли почалася школа, я все ж таки продовжувала вчити англійську з репетитором. Ймовірно, був якийсь вклад, але якогось значного розвитку не було. Бо, наприклад, книжка, я думаю, більшість з вас по ній колись займалася, це книжка від Карпюк Оксана, якщо я не помиляюся. І вона насправді, ну, це дуже слабка книжка, видання, і, ну, я не думаю, що вона подобається хоч комусь з тих, хто справді розбирається у вивченні англійської, бо вона неефективна. І також методики у школі були також достатньо слабкі. Я все ж продовжувала займатися з вчителькою, розвивала свій словниковий запас та граматику, але завжди ось по життю у мене складнувато якось було з говорінням та з письмом. І тож десь на початку восьмого класу, зараз я переходжу в одинадцятий, десь на початку восьмого класу я почала дуже активно займатися англійською, саме тоді у мене пішов найзначніший розвиток. І вже через рік від того моменту, як я почала дуже багато займатися сама, я почала займатися в британській онлайн-школі, де я отримала сертифікат при вступі на С один. І взагалі в заголовку цього відео сказано, що результат з'явився за рік, але потрібно ж згадати також, що це не з нуля. У мене вже був достатньо гарний рівень. Але ж у цьому відео я розповім, що я зробила для того, щоб покращити свій рівень достатньо швидко та подолати мовний бар'єр. І для завершення історії я ще скажу, що потім я два роки займалася у британській школі, ось буквально екзамени закінчилися пару тижнів тому, і зараз я також готуюся до екзамену ай ел ті ес. І це приблизно є історія мого вивчення англійської, далі я вам розкажу більш детально про свої методи. І підписуйтесь на цей канал та не забувайте про інстаграм, якщо хочете далі слідкувати за моїм шляхом. А ми починаємо. Отож, спершу я хочу сказати дисклеймер, що варто бути готовим до того, що якщо ви будете займатися ну, приблизно там один раз на тиждень і хочете через рік отримати там з нуля С один, то такого не буде. І у цьому відео я вам також не дам якоїсь магічної пігулки. Потрібно займатися кожен день і багато годин, якщо ви все ж хочете е, значний результат за короткий проміжок часу. А репетитори, які вам кажуть, що вони, що вони вас з нуля там підготують за декілька місяців на те, щоб у вас там був бі два або С один, це абсолютна брехня, бо навіть по дослідженням вчених, для того, щоб отримати fluency По якійсь мові, наприклад, по англійській, потрібно приблизно від п'ятисот до шестисот годин, а частіше взагалі набагато більше. І це fluency, це лише вільне спілкування, це не обов'язково повний словниковий запас на той рівень. Тому далі рахуйте це математично, за скільки таких уроків ви зможете випрацьовувати шістсот годин. І це шістсот годин саме ось цієї практики говоріння, а не те, що, наприклад, на уроці ви там два-три речення скажете англійською мовою. Але якщо ви будете прикладати зусилля та будете наполегливими, то у вас все обов'язково вийде. І про мої перші методи, які б я хотіла вам розповісти, це метод вивчення без вивчення безпосередньо мови. Я про нього вже казала не раз, але багато людей все ж таки про нього не чули. Дуже великий прогрес вам дає безпосередньо оточення вас самих англійською мовою. І багато хто каже, там, наприклад, що без того, щоб поїхати за кордон, то ви мову не вивчите, бо у вас не буде оточення. Я знаю випадки, коли люди їдуть за кордон, і там насправді в них немає розвитку в мові, бо вони все ж оточують себе, наприклад, україномовними людьми там у якійсь діаспорі, так, і далі продовжують там дивитися медіа українські і так далі, і значних покращень у мові вони там не мають. А є люди в Україні, які е, створюють собі це середовище тут самостійно, і у цьому відео я розповім, як так це зробити, як це можете зробити і ви, бо так змогла зробити я. Тож, з нашими технологіями ви можете повністю себе оточити англійською мовою і, як мінімум, це переглядати англомовний контент. Бо зараз люди можуть сидіти в телефоні, наприклад, там від чотирьох до навіть десяти годин. І якщо ви ці хоча б дві години на день будете переглядати англомовний контент, то погодьтеся, ну, це буде покращення, бо це хоч якась практика взагалі мови, бо ви будете слухати, як мінімум.
Вибачте, в мене трошки розрядилася камера, тому перервалася трошки, тож продовжимо.
І як тільки я почала робити ось цей метод, коли я постійно споживала контент, у мене нарешті почався прогрес. І я нарешті почала розуміти взагалі, що вони там несуть у своїх лісенінгах. Господи, прости. І хто б що взагалі не казав, там робити ось це якраз таки споживання контенту можна на будь-якому рівні. Тож, якщо, наприклад, у вас там А два, будь ласка, ви можете не дивитися якісь суперскладні фільми, починайте з мультиків, можливо, вам сподобається щось цікаве, там читати якісь книжки, навіть самі базові. У мене там є деякі дитячі книжки по мультикам, які, які я любила в дитинстві, але я зараз можу, наприклад, по німецькій почитати ці книжечки для дітей по мультикам, які я любила, коли також була дитиною. Бо в мене рівень німецької, наприклад, не настільки високий. І мені більш комфортно читати якісь легкі тексти. Отож, я вважаю споживання контенту обов'язковим для більш швидкого розуміння мови. Коли ви будете споживати контент, спочатку у вас може щось не виходити, ви будете мало розуміти, але потім у вас дійсно буде прогрес, і ви самі це побачите. Отож, конкретно, які методи робила саме я, зараз я вам розповім. І перше, це я почала дивитися там, наприклад, той самий YouTube англійською. Що важливо, так це споживати контент тієї тематики, яка вам цікава. Так само і з фільмами і так далі. Постійно Робіть максимально те, що вам цікаво, тоді вам буде набагато легше. І це перше, бо процес вивчення у вас буде сприйматися як якась розвага і не щось насильницьке для вашого мозку, тому вам буде набагато легше це робити. І друге, це те, що коли ви будете, наприклад, дивитися чи читати щось для вас цікаве, то ви будете звідти брати ту лексику, яка вам, наприклад, потім згодиться у тому, щоб розмовляти на цю тему, наприклад. Бо ви на Ютубі будете дивитися відео на ту тему, яка вам цікава, наприклад, саморозвиток. І коли ви будете розмовляти з якоюсь людиною, ви скоріше будете розмовляти про якесь своє хобі або ось той самий ваш інтерес саморозвиток, ніж ви будете з нею, наприклад, розмовляти про різні види там тварин, я не знаю. Їх також потрібно знати, але це все вже пізніше. Спочатку потрібно максимально дізнатися ту лексику, яка у вас використовується максимально в житті. Так ви набагато швидше наблизитесь до того, щоб вільно розмовляти. Тому переведіть, наприклад, ваш YouTube, ви там можете дивитися відео, ось, наприклад, як ви зараз його дивитеся на тему вивчення англійської, мій канал чи на тему, там, наприклад, якогось саморозвитку і ще там якісь додаткові теми, але все ж, ви можете те ж саме робити, наприклад, англійською мовою, якщо вам дозволяє рівень. Якщо ні, то може щось тріш, трошки легше, але по вашим інтересам. Це насправді дуже цікаво. Я це робила сама. Далі, те ж саме відбувається з фільмами. Коли я починала споживати контент, я там дивилася фільми, наприклад, Vampire Diaries або Gossip Girl. Я брала їх приблизно під свій рівень, але вони, можливо, навіть були трошки вищі на той момент мого рівня, але все ж вони мене цікавили, тому я постійно кожного дня продовжувала їх дивитися і практикуватися. Мені часто в коментарях пишуть: «Ліза, будь ласка, порадь мені книжку на А два, наприклад, так? Ось, ну, звідки я буду знати, який вам подобається жанр, ну, про що вам взагалі подобаються книжки? Вам потрібно обирати те, що вам цікаво, а не те, що я там, наприклад, вважаю, в чому багато лексики. Так, це буде вам корисно, наприклад, книжка, у якій буде багато лексики на ваш рівень, але набагато менша ймовірність, що ви закинете щось, якщо ви будете робити те, що вам цікаво. Також з такого подібного ви можете взяти, наприклад, свій плейліст і розібрати його. Ну, брати просто свій плейліст, опрацьовувати в ньому пісні, там перекладати, розбирати, так ви зможете нарешті правильно підспівувати під улюблені пісні, наприклад, коли ви будете на якійсь там тусовці, чи в машині їхати, і ви будете це робити правильно, і вам також це буде набагато більш подобатися, коли ви будете розуміти, про що там взагалі співається, коли ви розберете, наприклад, ці пісні. І також дуже прикольний лайфхак: переведіть свій TikTok на англійську, максимально взаємодійте з відео, які вам потрапляють англійською, тому що, блін, ну, у мене був один знайомий, він там казав, що він там по вісім годин на день в TikTok сидить. Господи, ну, це Я якби не засуджую, це реалії для багатьох людей, тому ви можете просто, якщо ви вже сидите в TikTok, якщо ви не можете позбавитися від цієї залежності, хоча б робити це з користю та набиратися звідти лексики. І тут я хочу, до речі, зробити паузу і зазначити, що варто не забувати про систематичне навчання також. У моєму випадку, як я розповідала у своїй історії, мені значно допомогли заняття з репетитором в дитинстві. Тому я хочу розповісти вам про
Green Country – школа англійської, де говорять діти.
Бо я особисто дуже раджу, бо це також відбувалося зі мною, що дітям потрібно починати навчання з раннього віку. І Green Country надає вам, якщо ви підліток, та можливість, наприклад, вашим дітям, якщо ви батьки, вже почати займатися з раннього віку. Тобто вони надають свої послуги дітям з шести років. І це я вважаю прекрасно і дуже корисно. Їх підхід мені взагалі дуже імпонує, бо
Max, are you at the sea?
Yeah, I'm near the facility.
заняття відбуваються повністю англійською. І заняття відбуваються не через переклад слів, а через опрацювання їх та пояснення через контекст англійської. І майже в кожному своєму відео про вивчення англійської я кажу, що це дуже дієві методи, як пояснення більш простими реченнями та поставлення в контекст. І я завжди кажу, і я далі в цьому відео буду казати, що вчіть слова в контексті, будь ласка. Мені також сподобався формат перевернутого уроку, коли перед заняттям ознайомлюєшся з інформацією та матеріалом, а потім на занятті вже почуваєш себе набагато впевненіше. Найцікавіше, найцікавіше, що так як це зроблено для дітей та для підлітків, заняття відбуваються не по якомусь дуже нудному підручнику. У Green Country є своя платформа, і завдання на самій платформі інтерактивні, і на уроках також. І вам або вашим дітям не буде нудно там займатися, що я дуже рекомендую також. У кожного студента є свій взагалі особистий кабінет, та він може отримувати бонуси за якісь досягнення в навчанні. І ці бонуси називаються у цій школі кантрики, їх можна витрачати там, наприклад, на благодійність, за них можна купувати брендові товари школи та на піца-вечір також можна витрачати. Є дуже багато варіантів, і я вважаю, що це круто. На їх платформі ви можете особисто обрати сам курс та розклад занять. Також, якщо вас це зацікавить, ви також там можете займатися з носіями. За промокодом LAFIBIOS ви можете отримати знижку десять відсотків на заняття в Green Country і дасть вам гарну можливість. Бо ці уроки будуть достатньо небанальними та з раннього віку прищеплять інтерес до англійської, як це відбулося в мене. І ми можемо продовжити далі з нашими методами. Третє – це займіться джорналінгом. Почніть вести свій особистий щоденник, у якому будете, наприклад, розповідати, як пройшов ваш день, можливо, якусь історію. Так ви навчитеся формулювати краще свої думки і виведете слова з пасивного словникового запасу в активні. Також це дуже комфортний та нестресовий метод, бо, наприклад, ніхто не буде читати там ваші записи і так далі. Ви самі можете їх аналізувати та, наприклад, А якщо ви будете робити це в digital форматі, ви можете через Grammarly проводити свої там записи, свої там есе і чекати їх на помилки, що також раджу. Далі, записуйте, як ви говорите. Ось приблизно так, як це роблю зараз для вас я, але просто ставте перед собою телефон, обирайте, наприклад, якусь тему, на яку вам цікаво поговорити, і починайте говорити, наприклад, заведіть таймер. Ну, п'ять хвилин це може бути достатньо багато, бо це може бути складнувато. Але якщо ви маєте складнощі з говорінням, робіть цей метод, ви просто ставите камеру приблизно, ну, там, телефон на п'ять хвилин і починаєте розповідати якусь історію. І так ви будете практикувати свій speaking, бо ви будете розмовляти самі з собою. Потім ви можете переглянути, що ви там нарозповідали, може десь у вас були якісь помилки, ви зможете це помітити. І також, якщо ви не будете знати якихось слів, ви можете їх або сказати якимось синонімом англійської мови, або ви навіть можете просто його сказати українською, і потім, коли ви будете передивлятися це відео, ви зможете звідти подіставати так слова і побачити там, може, чого вам не вистачає, можливо, якісь у вас прогалини в граматиці, наприклад, на якихось темах ви робите помилки. І ви це побачите, бо коли ви говорите, потрібно це ще аналізувати, щоб покращувати. І ось така маленька практика, це небагато, це п'ять хвилин. Ви не дуже себе напряжуєте, але якщо це робити, наприклад, кожен день, то я вам гарантую, будуть значні покращення, бо це практика. І взагалі ми переходимо в найголовнішу пораду, про яку я зараз тільки не говорила, але трошки іншими словами. І ця порада – це постійність. Займайтеся постійно. Як я й казала, краще це буде п'ять хвилин в день, ніж взагалі нічого. Вам потрібно, наприклад, завести собі якусь звичку, щоб робити це кожного дня. Тому я і кажу, що потрібно робити процес цікавим, бо потрібно мати ну, дуже багато дисципліни, щоб кожного дня робити те, що вам взагалі не цікаво. Тому так як ви контролюєте самі себе, і ніхто вас не контролює, як, наприклад, зі школою чи ще десь, це просто, ну, ваша відповідальність, то робіть це максимально цікавим, щоб вам а, було легше продовжувати це робити. Тож займайтеся просто постійно, кожен день. І це взагалі найголовніша порада з усіх, яку ви почуєте про англійську мову. Просто робіть це постійно. Далі, почніть спілкуватися з носіями. Взагалі, а, яка в мене ситуація? А, у мене вже був достатньо гарний рівень англійської перед тим, як я потрапила у британську онлайн-школу. Але все ж, зараз я дуже легко можу підтримати розмову на багато тем англійською, і моя розмовна мова, вона, ну, достатньо швидка. І це відбувається тому, що я якби, ну, два роки кожного дня у мене був якийсь контакт з носіями, бо у мене були з носіями ці уроки, ну, кожного дня по декілька годин.
Вони щось, щось там розповідали, і часто відбувалося таке, що дійсно я з ними розмовляла. Бо це були наші вчителі. І коли ти, наприклад, займаєшся з носіями, у тебе немає такого варіанту, як перейти, наприклад, на свою мову чи ще щось, тобі потрібно пояснювати ці слова. Коли ти запитаєш, наприклад, у вчителя носія, що значить це слово, цей вчитель пояснить тобі його якраз таки в контексті або простішими словами. І це дуже дієвий метод, як я і казала раніше. У школі Green Country також є можливість занять з носіями, тому все в описі, не забувайте, якщо вам стане цікаво. Я дуже від щирого серця рекомендую цю школу. А також взагалі в інтернеті є дуже багато можливостей, якщо ви пошукаєте, то ви дійсно їх знайдете, і є дуже багато ресурсів, тому також практикуйте заняття з носіями. Далі, третя порада – це те, що книжка та матеріали, по яким ви займаєтеся, повинні бути перевіреними та справді наповненими інформацією. Приведу приклад, я думаю, багато з вас чули про ось ці книжки Оксани Карпюк. Я про них вже говорила в цьому відео, я їх просто, я їх просто ну, дуже не люблю і вам раджу займатися по перевіреним видавництвам, наприклад, там Оксфорд, Кембридж, там ви точно не помилитеся, тому що як мінімум всі завдання будуть написані англійською, не дивлячись на рівень, тому що воно розроблено професіоналами, а не те, чому нас навчають в школі безрезультатно. І також, якщо ви не хочете займ-, ні займатися ні по матеріалах, ні по, по книжкам і чомусь е, іншому, то є тут, до речі, також багато додатків, і навіть додатків на телефон. Деякі будуть казати, що це взагалі неефективно, але що скажу я, що краще ви будете по десять хвилин займатися і якось напрацьовувати базу цією мовою, ніж якщо ви не будете місяцями робити взагалі нічого. Це насправді буде краще в будь-якому випадку. Далі, ставте собі реалістичну мету, щоб це не було, наприклад, це один за три місяці по одному заняттю на, на тиждень, наприклад. Будьте реалістичними, але не забувайте, що все залежить тільки від вас і від вашої наполегливості. Тобто ставте реалістичну мету, але все ж пам'ятайте, що ви багато на що здатні. Просто щоб ви не розчаровувалися, що у вас щось не вдається досягти, насправді потрібно багато годин, як я вже і казала на початку, але воно все ж того варте. П'ята порада. Не бійтеся допускати помилок. Ось просто не бійтеся. У мене у багатьох друзів є такий блок, наприклад, на говоріння, чи вони просто бояться щось робити, виходити зі своєї зони комфорту, там, наприклад, почати займатися з носіями.
Як так, як я взагалі таке буду робити, як це буду я робити?
Ну, бо вони бояться, що там їх засудять чи щось таке. Ну, я вам скажу зі свого власного досвіду, носії вас не засудять за ваші помилки. Максимум, якщо ви зробите якусь, ну, дуже там якусь, ну, дуже якусь прям смішну помилку, вони просто можуть по-доброму посміятися і все. Тобто Більшість, якщо це люди адекватні, якби і україномовні люди є неадекватні, і англомовні. Тобто, ну, тут також потрібно враховувати. Якщо людина адекватна, тобто вона просто там по-доброму може якось пожартувати з приводу цього, але все ж таки вам будуть максимально намагатися допомогти. Ось я вам це обіцяю. Тому що більшість англомовних людей, які я зустрічала, вони всі намагаються бути дуже так прям nice, дуже таким, такими добрими, ну намагаються бути, це означає, що вони такими є, але намагаються. Тому напряму вам ніхто грубіянити з приводу ваших помилок не буде. Це перше. І друге, це те, що ось просто не бійтеся, що вас там ще хтось засудить, тому що ви тоді будете втрачати можливості і можливість до свого розвитку. І також шосте виходить з попереднього пункту, доєднайтеся, можливо, до якихось local там speaking club ів, можливо, якийсь онлайн, просто якісь ком'юніті, зробіть собі таке оточення, яке теж вивчає англійську, і вам стане набагато легше це також робити. Також у мене було відео на цю тему про штучний інтелект у вивченні англійської мови, ви також можете його переглянути. Це насправді також може дуже допомогти. Я там розказала детально про всі методи, і перегляньте, якщо вам буде це цікаво. Далі наступна порада – це те, що потрібно починати розмовляти з першого дня, не боятися цього, і саме там у вас піде найголовніший прогрес. І остання порада – використовуйте метод shadowing. Це дуже ефективний метод, коли ви, наприклад, берете, вмикаєте якесь відео, де розмовляють носії, і повністю повторюєте весь їх акцент, повністю як вони говорять, як вони вимовляють слова, тоді ви зможете дуже гарно поставити собі вимову, наголоси і таке інше. Я також у попередніх відео дуже детально розповідала про цей метод shadowing, але в принципі він достатньо простий, тому я рекомендую його використовувати. І в принципі це приблизно всі поради, про які я хотіла розповісти в цьому відео. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і не забувайте про посилання на Green Country у описі цього відео та промокод для навчання, бо я справді дуже рекомендую цю школу. І також посилання на всі мої інші соцмережі також будуть в описі, і я всіх дуже люблю, і побачимося в наступному відео.